Так. Задню гальму прокачав. Тепер е, залишилося передню. Аналогічно витягуємо стару рідину, руль на бік, ручку не чіпаємо. Ні в якому разі. Як, як бачите, який колір, темна рідина. Так, зливаємо нахер. Так. Цю херню чіпаємо на супортець. Е, блядь. Коротше, чіпаємо знизу. Так, я завів спочатку. Так, є. Так. Ти ёб твою мать. О, є. Так. Ну що ж. Так. О, є. Закладаємо. Так. Ем. Тут трошки заважає той болотник, блядь. Але хер на нього. Так. О, чітко видно різницю.
Так, ну що ж, зараз будемо прокачувати, і тут буде у нас видно поганої, як би то сказати, якості рідину. Але ми, мабуть, вже будемо набирати е, якусь посудину, типу отаку, от сюди бах. Ну, хай собі там скапує. Ну що, нажали на гальму. То треба так, щоб було видно. І опа, назад закрив. Так, ми бачимо. Знову нажимаємо на гальму. Оп. Так, можна вирівняти бачок. Ось такий спосіб. Ми його зараз клацаємо. Нажали, вже на гальму стиснули її. Так, щоб воздух тиснув. І попускаємо чуть-чуть. Пузирки не йдуть. Слідкуємо за рівнем в бачку, щоб був постійно повний бачок має бути. Тобто прокачуємо е- цю раз систему, потім відкручуємо ту, будемо прокачувати, тобто той супорт. Так, є. Помаленьку йде. Рідина з бачка помаленьку теж улітучується. Оп. Отака ситуація. Може таке бути, що ще не потрібно буде прокачувати машинку. Там болт прокачки є. Але може таке бути, що ще не потрібно це буде робити, що все буде так добре грати. Так. В принципі, все чітко. Зараз у нас виходить.
Гальма Brembo дуже круті, тому що чутливість їх дуже висока і вони мають потужність велику. Вот. І тут великий поршень, який дає змогу е, тобто різко накачувати рідину. Буквально три рази і вже ручка тверда. О, просто чудово він накачується. Воздуху взагалі нема в системі, взагалі пузирка нема. Ззаді чуть-чуть був воздух, тому що або я хапнув воздух. Ну, в принципі, нічого прокачав, воно нормально. Зад реально чутливіші, гальма стали чутливіші. Що я роблю? Я зараз один бачок прокачую на цей супорт. Інший бачок я прокачуватиму е, той супорт. Тут бачок досить великий. Так. Тобто зараз вон. Оп, назад. Тобто зараз вон був повний бачок, і зараз вже бачите, скільки, типу, була темна рідина, це така світла. І в принципі тут зараз теж наблюдається така ще картина. От, бачите, темна рідина, що ще треба прокачувати, то есть, ще треба прокачувати систему. Один бачок на цей супорт, це буде достатньо, і другий бачок на той супорт, і все. І тоді вже буде фактично готова прокачана система. І якщо чесно, мені важко це все знімати, тако, хтось би був оператор, було б класніше. Через то, певно, що я то і не буду показувати, то така сама процедура, аналогічна. Вот. Якщо би в разі чого треба було машинку прокачати, хоча я думаю, можливо, і це і зроблю, не знаю. Хоча мені здається, що не потрібно її прокачувати. Во. І така фігня. То я ще знімлю машинку. Ну що, народ, прокачав я гальму. Закручую я шурупики останні. О.
Так. Співає хтось, блядь. Чи то ся мені вже причуває, блядь. О. Гальму настрою так чуть-чуть, що щоб не зразу хапала, бо вона тут так мощна піздець. Тобто чистенька рідина, світленька, все. Мод гальмує. Так, тепер, ну що, робимо провірку, типа, на цьому. Е, так, є. Скинемо його з лапки і зробимо провірочку. Курва. Всякого лайна, блядь, тут купана. О. Так. Коротше, хапає блискавично. Так, а ну за. О. Все. Супер. Ой, от. Фух. Такі то пироги.